Від імені благодійного фонду «Все для перемоги» дякуємо пану Йонісу, нашим литовським друзям, за речі, які передали для військових, для Збройних сил України. Шикарні кевларові шоломи, які будуть захищати голови наших хлопців, розгрузки шикарні з усіма наповнювачами, які є. От ближче на підніми, покажи всі наповнення, всі необхідні для того, щоб хлопці швидко могли змінювати і робити те, що вони мають.
Бронежилети
Броніки, рюкзаки військові і пластини шикарні також для розгрузок.
і кевларовий пласт.
Литовці, ви молодці. То, що ви робите, це речі, які насправді допомагають нам перемагати, допомагають нам боротися з ворогом, допомагають нам бити москалів.
Дякую.
Слава Україні! Все буде Україна! Від імені благодійного фонду «Все для перемоги». Дякуємо ще раз, любимо вас, обнімаємо. Все це зараз пакується і буде йти в гарячі точки. Частина йде на Харків, частина в інші.
На Харківській області.
Харківська область. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.